Кожного року у березні громада Радехівщини бере участь у вшануванні річниці із дня народження Ігоря Білозора. У п'ятницю 24 березня такий захід відбувся на могилі композитора, що знаходиться на Личаківському цвинтарі у Львові.
У заході вшанування пам'яті видатного композитора, вихідця із Радехівщини Ігоря Білозора у Львові взяли участь працівники сфери культури Радехівщини, львівське керівництво на чолі із головою Львівської ОДА Олегом Синюткою, друзі та поціновувачі творчості композитора.
Зажурений ангел із білосніжного італійського мармуру. Дехто трактує його як ангела-охоронця української родини, української пісенної спадщини.
Було проведено заупокійний молебень та покладено квіти до могили композитора. Віддали шану Ігорю Білозору, виконавши його пісні для присутніх. Вони прозвучали у виконанні капели «Дударик» та вихованців Львівського музичного училища.
Його душа співучою була, співало серце добре і привітне. Хатина матері світлицею звалась, і коло неї все калина квітне. Від Бога наша пісня, ти писав, від Божої любові ми живемо. Який безцінний скарб Господь нам дав. За це завжди ми його славити будемо.
Вона стелилася дорога, та ми на Манівці Не відійшли, і пісню подаровану від Бога, і пісню подаровану від Бога ми чесно боронили від хули.
Уже 17 років українці відзначають день народження композитора без Ігоря Білозора. Проте цінності, які він вклав у свої пісні, ще довго нагадуватимуть нам про його талант та внесок у розвиток української культури.
Тобі, святий наш Отче, б'єм поклони, завдячуєм щодня за Божий дар, душею з нас ніхто не охолоне, душею з нас ніхто не охолоне, бо не вмирущий наш пісенний чар.